Вам здавалося колись, що ваш подкаст записаний ідеально, поки ви не перейшли до монтажу, а потім раптом шум кондиціонеру, чайник, машина з сиреною, котра проїхала повз вас, або мікрофон записав усе, окрім голосу ведучого. Знайомо? Ви слухаєте подкаст про подкасти зсередини, і це його рубрика «Щоденник ведучої подкасту», де я, Козакова Ксенія, піар-менеджерка у світі подкастів, ділюсь за куліссями роботи, інсайтами та, звісно, фейлами, без котрого не може обійтись жодний подкастер. Тож, погнали! На минулому тижні я записала свій перший епізод з гостею, але він вдався тільки з другого дублю. Чому так? Тому що перший раз ми з Юлією дуже хвилювалися, і це був скоріш монолог, кожен з нас, а не діалог. І я розумію, що ну, я б не хотіла б давати контент у такому форматі. Тому я запропонувала Юлії зробити дубль два і переписати з нею нашу розмову, але більш структуровано та більш по суті. Все було добре, ми записали з нею гарну розмову, і ось я сіла за монтаж і зрозуміла, що ні, це також провальний дубль. А чому він був провальний? Тому що перед початком запису розмови я не почитала, не подивилась, не дізналась, що кожен з м, спікерів повинен бути з гарним мікрофоном раз, а два – це бути у навушниках. Тому що коли а, друга людина каже, щоб не було відлуння. І ось я його отримала. Через те, що Юлія була тільки з петличкою, коли я розмовляла, з її колонок і записувався паралельно на її петличку. Тобто, коли я говорила, я чула ще й додатковий шум. В мене не вийшло це пофіксити у додатку, в мене не вийшло почистити аудіодоріжку, тому а, в мене було чотири варіанти. Перше, не випускати цей епізод. Друге, запропонувати Юлії переписати його, але я вирішила її не турбувати ще раз. Третій варіант – це переписати лише мою частину в аудіоформаті і викласти епізод тільки в аудіо, без відео. А четвертий формат – це переписати відео з аудіо і зробити монтаж. Ну, як ви зрозуміли, я не шукаю легких шляхів, і я обрала четвертий варіант. Все було добре, доки я не почала шукати варіанти, як це можна зробити. А ще ж є такий момент, що епізод вже записаний, тема вже є, напрямок думок вже є, і Юліна частина діалогу вже також є.
Тобто мені потрібно було записати відео з аудіо, виходячи з нашої розмови з нею, вкластися в той самий час, вкластися в ті самі паузи. І це було для мене, якщо чесно, випробуванням. В мене це зайняло десь годин десять, але я змогла. Це можна було зробити декількома способами, наприклад, записати свій фрагмент відео з аудіо, так, і віддати монтажеру, але через те, що в мене подкаст про подкасти зсередини, де я ділюся всім закуліссям з вами, я вирішила спробувати це зробити самостійно, подивитися, що вийде, як це вийде, що для цього потрібно, і розказати вам, що може бути ось такий факап, якщо ви не попередите ваших гостей або ви не будете в курсі, що це може бути. Ось. Тож, якщо ви самостійно записуєте епізоди ваших подкастів та самостійно їх монтуєте, я щиро раджу вам, перше, протестувати вашу камеру перед записом епізоду. Друге, не забути нажати на кнопочку запису. Третє, протестувати ваш мікрофон. Чи чутно вас у нього, чи може щось інше у вас працює, наприклад, AirPods, так, або мікрофон вашого телефону. Четверте, якщо у вас в епізоді є гості, то попередити їх, що під час запису у них повинен бути мікрофон та навушники. Та перед записом протестувати, чи працює це все разом. Ви можете зробити або, або одну, або двоххвилинний запис та передивитись швиденько, це займе у вас, ну, може, хвилинку або дві. Це мої факапи, це все, чим я хотіла з вами поділитися під час цього випуску. Якщо у вас також були якісь кумедні фейли під час запису епізоду або монтажу, діліться ними, будь ласка, у коментарях. Мені буде цікаво почитати. Може, я для себе щось корисне знайду. Дякую, що дослухали цей випуск до кінця. Це була рубрика «Щоденник ведучої подкасту». Якщо вам було корисно, підписуйтесь на мій подкаст і до зустрічі у наступних епізодах.